Слава Богу, дорога церква. <clears throat> Сьогодні особливий день. Ми будемо мати причастя з нашим Господом Ісусом Христом. І е, це єднання людини з її Творцем через Його тіло і Його кров, яку Він пролив і яке було ломиме за нас. Я хочу е, привести нас до Слова Божого і трохи порозважати над такою темою необхідність змін в житті християнина. Необхідна. Тобто це не те, ну, якби, без чого можна обійтись. Я зараз можу обійтись без куртки, я зараз, ну, можу багато без яких речей обійтись, але є речі необхідні, є те, що в житті ми маємо цього досягати. Зміни, коли ми говоримо про зміни, вони в житті християнина мають відбуватися лише на краще, лише в бік неба, лише в образ Ісуса Христа. І якраз про цей образ я хочу прочитати послання до Римлян, <clears throat> восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. Бог кожного з нас знав наперед. Знаєте, коли ми обираємо для себе певні речі, які ми хочемо придбати, або будь-що в цьому житті, що ми хочемо, щоб в нас було, ми це обираємо, ми приглядаємось, ми порівнюємо характеристики, ми визначаємо, досліджуємо всі параметри необхідні і приходимо до висновку, мабуть, оце буде найкраще. І ми для себе це беремо. І інколи, буває, жалкуємо. У вас так було? Інколи жалкуємо. Ми, люди, ми здатні помилятися. Але Господь, коли обирав своїх учнів, подивімось, кого Він обирав. Він обрав Петра, рибалку. І його життя могло би бути, ну, так і надалі прив'язане до рибацтва, до е, того, щоб якось прогодувати свою сім'ю і до тої діяльності. Хоча, якби так дослідити його сутність Петра, він, пам'ятаєте, колись про себе стверджував: «Господи, нічого ніколи нечистого не торкалися мої руки». Тобто це такий був ізраїльтянин, який, ну, був щирий. Для нього Божі закони були святими. І він намагався дотримуватись, він намагався не доторкатися до нечистого. Але разом з тим був рибалкою. Звернімо увагу на Левія Матвія. Він був той, хто збирав е, податки. І його життя – це досить така непроста справа, а ще до того ж, коли народ Божий знаходився в окупації, і він ці податки, ми знаємо, для кого збирав. І досить непростий такий стан життя в цього чоловіка, але його Ісус покликав до себе. Петра Ісус покликав до себе, щоби з ним були і щоби посилати їх на проповідь. І ці люди, хтось був в молодших літах, хтось старших, вони почали змінюватися. Вони, по-перше, те, що було необхідне, написано, залишили все. Петро так сказав. Ми залишили все і пішли за тобою. Як важко нам хоча б бодай щось дороге для нас одне залишити. А Господь каже, що вони залишили все. І Ісус їм обіцяв нагороду не, не навіть в майбутньому віці, а навіть в цьому віці. Зміна – це зміна. Це те, що міняє людину, це те, що приходить в життя людини, і людина вже не така, яка була вчора і третього дня. Я ще таке слово згадав, ну, може бути деформація в житті людини. Деформація – це пошкодження. Це була певна цілісність, але вона була пошкоджена, вражена чимось. Богу не потрібна деформація. Бог не хоче ламати нас, шкодити нас. Бог бажає нас трансформувати. І ось саме трансформація – це зміна, якої потребуємо ми. Це перетворювання виду або форми. Ось це значення трансформації. Я про це думав, як нам це необхідно. Ми, ми можемо думати, ми можемо говорити, але ми приходимо в наші сім'ї, і якими нас бачать наші сім'ї. Ми приходимо на роботу, яким нас бачать на роботі люди, з якими маємо дотик. І чи можуть вони сказати, це християнин, це Божа людина?
Це досить серйозна тема, до якої Господь нас закликає, Бог бажає, щоб ми мінялися. Він розуміє, що нам це непросто, бо ми на цій землі народилися, ми звикли робити, говорити, чинити все так, як робиться на цій землі. Але Він, Христос Небесний, Він прийшов на цю землю і дає нам приклад, щоб ми наслідували, щоб ми йшли за Його дорогами, щоб ми чинили згідно з Його образом. Я це прочитав, що Бог покликав нас, щоб ми, Він наперед назначив, щоб ми були подібні до образу Його Сина. Я про це думаю, і в мене таке порівняння, я подумав про відстань від землі до сонця. Вона досить далека. Така сама схожа відстань між мною, коли Бог мене покликав, і до чого Він мене покликав. Я і Христос. Це досить, е, ну, може бути велика різниця, але Бог бажає, щоб ми цю відстань зменшували. Бог бажає, щоб ми були схожі на Нього, щоб Він був первістком серед багатьох братів. Яка це добра картина, коли ми стаємо схожі на Христа. Ми можемо досягати багато чого в нашому житті. І наші досягнення, вони можуть грати з нами досить небезпечну, ну, гру або, ну, оцю наслідок, цей результат, вони можуть впливати на нас негативно. Ми можемо на них опиратися, це ж я досягнув, це я докладав зусиль. А чи ми готові заради Христа відкинути те, що нам заважає, і наслідувати Його? Я бачу апостола Павла, яку різницю з ним зробив Господь Бог. В Діях дев'ятий розділ, перший вірш написано, що він дихав погрозою і вбивством на Господніх учнів. Ось це стан душі людини. Він дихав погрозою і вбивством. Він дихав, він жив тим. Він все робив для того. Він намагався дізнатися, де зібралися ті учні, щоб їм ну, принести шкоду, нанести урон. Але те, що зробив з ним Господь, ми читаємо друге Коринтян дванадцятий розділ, п'ятий вірш. Він говорить: я охоче потрачуся на вас і пожертвую собою за ваші душі. Яка велика зміна, яка відбулася в житті цього чоловіка. Охоче потрачуся. Нам, знаєте, коли ми тратимось, ми це робимо зазвичай неохоче. Ну, важко, як подивимось, ціну побачимо, важко її платити. Розумієш, ти позбавишся певних ресурсів, Але те, до чого закликає нас Господь, витрачатися заради Нього, щоб зміни на подобу Божу, на образ Ісуса Христа приходили в наше життя. Я хочу прочитати також перше послання Івана, третій розділ, другий вірш. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. Це те, чого ми досягнемо, коли вже прийдемо в вічність. Ми на цій землі, на цій землі в нас є багато перешкод, які нам перешкоджають бути настільки подібними до Нього. Але ось Іван говорить, ми вже діти Божі. Але ще ми будемо тоді вже дуже будемо переображені. Хай би Бог благословив, щоб ми, живучи на цій землі, могли докладати тих необхідних зусиль і ставати більш схожими на Нього. Послання до Коринтян, перше послання. Апостол Павло мав справу з церквою Божою, з церквою Ісуса Христа, яку він насадив, яку поливали його співробітники, Аполлос і інші брати працювали над тим. Але ось він побачив те, що було в цій церкві недобре, те, що не змінилося, те, що навпаки впливало на них досить негативно, і це е, шостий розділ. Він в цьому розділі багато разів повторює е, вираз «Хіба ви не знаєте?». Знання, яке дає нам Бог, воно має робити з нашим серцем певну роботу, і погано, коли не робить. Погано, коли наше серце, знаючи про щось, залишається попереднім, залишається незмінним у гріху, незмінним в тому образі Адама. І ось те, що бачив Павло в церкві, він задає ці питання, як наважується хтось із вас, маючи справу з іншим, тобто братом, судитися в неправедних, а не у святих? Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ? Далі, п'ятий вірш, на сором вам це кажу, хіба між вами немає жодного розумного, який би міг розсудити поміж своїми братами?
І я думаю, що приводило людину до цих вчинків, щоб тягнути брата до відповідальності. В нас е, теж були е, певні події в церкві, коли один брат, виїжджаючи, зачепив автомобілем другого брата автомобіль. І це досить непроста ситуація. І брат розуміє, це буде досить, досить недешево коштувати. І десь можна уйти від відповідальності. Брат, прости мене, покрий любов'ю. Знаєте, Бог бажає, щоб ми не уходили від відповідальності, особливо за свої вчинки. І ми бачимо, ганебним для вас є вже те, що маєте між собою судові справи. Чому краще не стерпіти кривди? Чому краще не зазнати втрати? Це те, до чого закликає Господь. В його погляді краще зазнати втрату, аніж піддатися на, на подібні вчинки, щоби судитися з братом, щоби вирішувати, щоби втягуватися в цю непотрібну ситуацію. І ось дев'ятий вірш. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Це теж знання, яке необхідне християнину пам'ятати. Неправедні царства Божого не успадкують. І ми дивимося тоді на себе. Ми порівнюємо з чому я ще залишився там, де я залишився? Чому я ще так мало схожий на нього? Чому я ще дозволяю в своєму житті певній неправді панувати? Не обманюйте себе. Це таке застереження апостола Павла. Він як ніби читає наші думки. Ми люди. Ми вже, коли ми себе обманюємо, ми можемо собі говорити, та нічого страшного, якось минеться, якось пройде. Ну, Бог поможе, щось вирішимо. Ні. Якщо вчинив зло, будь готовий відповідати. Якщо е, ти ну, починаєш своє серце таким чином обманювати, говорити, ну я вже й не такий неправедний. Я вже, ну, ну якщо порівняти, то той взагалі може щось інше робити. Але Бог бажає змін. Бог бажає, щоб те, що було від старої людини, воно щоб було відсічене, щоб воно було залишене і до того не повертатися.
Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. І такими були деякі з вас, але ви обмились, ви освятились, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Слава Богу! Ми, вип... ми, ми були такими, але ми обмилися, Бог обмив нас, Бог виправдав нас. І до цього попереднього стану не потрібно повертатись. Не потрібно шукати знов тих цінностей. І ось е, тут далі те, що написано, теж про, про знання певне. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. Ми кимось стаємо в цьому житті. Те, з чим ми єднаємося в цьому житті, ми стаємо схожі на те. Ми стаємо з тим одним тілом, а тіло Царства Божого не наслідує. Ми знаємо це. Тут далі написано, хіба ви не... Е, а хто з Господом єднається, стає з ним одним духом. Сьогодні той час, коли ми єднаємось з Господом. І Він бажає цього єднання. Він бажає, щоб будь-які речі, які можуть розділяти нас з Ним, вони були залишені. Вони були сповідані. Вони були відкриті перед Богом, якщо потрібно, перед служителем, в Божій присутності. І тоді ніщо не заважатиме нашому єднанню з Христом. Чи не варто ради цього залишити те, що ми так тримаємо, те, що ми так не хочемо залишати, нашу гордість, нашу самоправедність, наш вид благочестя, нашу нелюбов? Хай Бог допоможе нам залишати.
Господь каже в Єзекіїля: я дам вам серце єдине, духа нового дам вам. Я заберу з вашого серця серце кам'яне, і з вашого тіла серце кам'яне, і дам серце тілесне, плотяне, чутливе, живе, щоби ми могли знати Господа. Хай Бог благословить нас, щоби в цьому єднанні наше серце могло мінятися. Мінятися в Його образ, Його славу. Ви знаєте, я від одного брата дорогого чув е, таку точку зору, що ну, по великому рахунку люди не міняються. Люди ніколи не міняються, люди залишаються, якщо би на них подивитись п'ять років назад і сьогодні, вони плюс-мінус на себе схожі залишаються. Хай так не буде з церквою, хай так не буде в Божому народі, щоби ми залишалися такими, знаєте, попередніми, незмінними, тобто не прогресуючими в образ Божий. А десь наші гріховні звички, вони нас переслідують роками. Хай Бог допоможе, щоб це чудо Його, чудо переображення, воно робилося в нашому житті. Щоб наші рідні могли всміхнутися приємно, бачачи певні результати. Щоб наші діти, вони теж могли мінятися. Хоча ми можемо списувати, це діти. Але хай Бог допоможе, щоб ми дорослішали, дорослішали в Ісусі Христі, маючи єднання з Ним. Бо написано, хто з Господом єднається, стає з Ним одним духом. І до цього, брати і сестри, я вас закликаю, ми можемо помолитися. Хай Бог благословить нас. Амінь.